Друзі, ми бачимо різні ідеї з приводу е, пониження призивного віку з вісімнадцяти років, щоб призивати хлопців.
Лично я предложил, у нас очень прекрасная полиция, великолепная, их много, несколько сотен тысяч человек, которые подготовлены, умеют обращаться с оружием и так далее. Полицейские, например, обученные, хорошие, из их состава создается там пятнадцать бригад новых, которые могут, в принципе, очень сильно помочь. Здесь могут быть вариации разные, но бросать просто так сейчас в бой без, без вооружения восемнадцатилетних пацанов, ну, я лично против.
І знищувати їх, коли дійсно то офігенна ідея. Вже готові люди, які роками працювали в поліції, які отримують зарплату. Підготовка є, е, поводження зі зброєю в них налагоджене, вони ж тренуються. Плюс забезпечення, плюс мотивація, плюс все. Ну, ідеальна тема, що я нічого не можу додати.